І я кажу, ніхто в тебе гроші не буде брав, а парафію дадуть тобі. Парафій дуже багато є церков гарних, намолених, люди є. Нема кому служити, нема кому молитись. Іди, дитино, іди. Я пішов. Він каже, а що я піду? Я тут у Львові квартиру маю, а я ту роботу маю. Що вони мені, люди, дадуть таку зарплату, як я тут маю в супермаркеті ту зарплату? І я подивився на нього, і таких багато. І я зрозумів, що дар до священства – це не тільки голос є, це не тільки проповідь, це не тільки інтелектуальний розвиток є. Дар – це є жертовність. Запам'ятайте, возлюблені, послухайте мене ще раз, бо це є життя, я це побачив в житті. Жертовність – це є дуже великий дар, який потрібний для священства. Що ти готовий пожертвувати заради Христа? Чи готовий ти покинути дім свого батька, своєї матері? Чи готовий ти покинути своїх друзів, свою родину? Чи готовий ти покинути багато чого в своєму життю? Заради того, щоби приїхати десь в якийсь край і там полюбити тих людей, яких тобі дав, полюбити ту церкву, яку би Бог дав тобі служити. Чи ти готовий заради Христа пожертвувати, заради Бога? Оце є великий дар. І якщо ти готовий заради Бога пожертвувати, то Бог готовий пожертвувати багато для тебе. А возлюблені, от ще навіть такий є випадок, наприклад, є, що ти є під знаком запитання, наприклад, або ти жертвуєш, ти йдеш на парафію і, наприклад, тебе родина відречеться. Кажуть, або парафія, або ми родина. І ти думаєш, я тут втрачу родину, а тут парафія, і возлюблені завжди треба парафії тримати, церкви триматися, Бога триматися, бути волю Божу виконувати. А родина, якщо вона є праведна, вона від тебе не відречеться, вона буде тебе триматися. А якщо родина є нечестива, вона тебе відречеться. І якщо вона відречеться від тебе, то тобі від того буде тільки ліпше. Тому що з такою родиною, яка тебе ще відрекла, вона тобі не потрібна. Ніколи, ні за сто років не потрібна. А Бог тобі за те, що ти перетерпів, Бог тобі за то дасть, може те здоров'я дасть, може дасть тобі благословення дасть, може дасть тобі багато прощення гріхів, спасення душі дасть тобі, що ти спасешся. А хто його знає, а може світом перейде війна, І багато хто погибне, багато хто буде знищений, а тебе Бог збереже, Бог лише тебе при житті. І перейдеш і своїх ворогів, і чужих ворогів, і залишишся живий. Так, возлюблені, тому стараймося заради Бога жертвувати, якщо треба всім. Триматися Бога. Триматися Бога і завжди то робити, що Бог хоче, би ти робив. І завжди буде добре. Господь, допоможи наш милосердний Ісусику. Дай мені ласку, щоб я завжди тебе тримався, щоб я завжди біля тебе був, щоб біля тебе всі були віруючі люди, завжди були при яких обставинах, щоб ніхто не спокусився, щоб ніхто не поставив ні хату, ні роботу, ні батьків своїх, ні родичів своїх, ні дітей своїх, ні жінок своїх, ніщо в твоєму життю, щоб ніхто не ставив вище понад тебе, Господь милосердний. Допоможи до тебе тебе триматися все своє життя. Бо тому що на тому житті пережити це є одне, а ще заслужити собі Царство Боже, це найважливіше. Тому по великому рахунку я так до своєї парафіянки жартував, каже: ой, ви ще проживете, я вже старенька, я вже не проживу. А я кажу, не переживайте, ми всі помремо в один день. Вона так почала трохи сміятися. Тому що велика вирогідність є в тому, що може бути глобальна катастрофа, може бути все-таки розвиток цієї війни е, засобами масового ураження, де можуть вимирати, дуже багато можуть вмерти, а багато від радіації можуть померти. Але є такий ще випадок, що дуже сильно віруюча людина, яка сильно ще молить, то радіація нейтралізовується. Що є такі люди, що були дуже сильних заражених місцях радіацією у Чорнобилю, і вони всі сильно молили, і там не було придатне для життя місце. Але ті люди, які ще сильно молили, вони прожили до вісімдесят-дев'яносто років, їх, їх не брало то радіація. Тому, возлюблені, я вам кажу, особливо в нинішні дні, старайтеся більше молитися, багато молитися, Богом багато жити, бо тому що ще продовжить життя добре. Як, якщо буде біда яка така, то Бог дасть, ми переживемо ту біду. А якщо стане якась така катастрофа, що прийде ще в одну мить багатьом тисячам чи мільйонам просто померти, то як ми будемо віруючі люди і при справах Божих будемо, то в нас Господь зразу на небо забере, і ми будемо щасливі у Бозі на небі. Тому дбаймо про то, хоч воно трошки, ніби я це говорю, воно виглядає дивно є, але на сьогоднішній день чого дивного нема, все може бути. Тому стараймося, бажаю вам солодких снів, спокійної ночі, Божих благословень і до зустрічі, мої дорогі. Не забудьте також мене грішного в сприятливий для вас час пом'янути в молитвах для того, щоб мав силу робити діло Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!